Окрім цензу на проживання, людина повинна здати достатньо простий іспит з естонської мови та знання Конституції. Єдине, що може стати на заваді – складність естонської мови, яка належить до фіно-угорської групи. Тож вивчити чотирнадцять відмінків не так вже і просто.
Уже у сегодняшней молодежи, скажем, эм, от семнадцати до двадцати одного года уже проблем с эстонским языком нету. И даже мало того, что нету проблем, они становятся более даже выгодны и более конкурентоспособны на рынке труда, потому что они еще знают русский. То есть они уже в совершенстве знают эстонский, они в совершенстве знают русский, они в совершенстве знают английский. Как, э, допустим, их же коллеги, там, ну, их же ровесники эстонцы, они только знают эстонский и английский. Вот. И, скажем, те, те крупные компании, которые собираются работать с восточным рынком, они с удовольствием набирают вот русскоязычных, которые знают три языка. И бизнесу, вот эстонскому бизнесу абсолютно безразлично, кому платить э, зарплату, эстонцу или русскому. Они смотрят на подготовленность человека, на его профессиональные качества, на его умение работать.
Це центр навчання естонської мови. Групи підібрані таким чином, аби процес навчання проходив якомога легше.
А зараз ми малюємо колаж. Тобто кожна людина малює те, що вона відчуває по відношенню на сьогоднішній день. Людина має якісь сподівання, надії, квіточки, сонечко. Всі разом. Всі разом малюють.
Tervitus – так вітаються, aitäh – так дякують, nägemist – так прощаються. Про це все це найпростіші слова естонської мови. Звичайно, цього недостатньо, щоб отримати естонське громадянство. Для цього і існують мовні курси для тих, хто хоче жити і працювати в Естонії.
Та навіть глибоке занурення у естонську мову має свій український колорит.
Armastus ja, ja õnn ja terviseks ja.
Terviseks по-естонськи, на українській мові ми кажемо будьмо.
Есть разные программы, курсы языка эстонского, разные программы по э, рынку труда, то есть они могут участвовать на все и, и получить помощь.
У військовослужбовців з російськомовного середовища дисципліна та мотивація часом вищі, ніж у естонських призовників. Вони ставляться до служби більш відповідально. Ми не повинні перебільшувати можливість конфліктів чи непорозумінь на національному ґрунті.
Одним з найбільших досягнень естонців у державному менеджменті є повна інформатизація державної влади. Наприклад, шлях проходження будь-якого документа, що знаходиться у впровадженні, можна відстежити через інтернет у реальному часі.
Ви не побачите у державних установах стоси паперових документів. Увесь документообіг йде у електронному вигляді. І що найголовніше, він публічний, тобто доступний для перегляду. Подаєш ти податкову декларацію чи просто звертаєшся з листом до органів влади, усе можна зробити через всесвітню мережу. Ідею прозорої електронної влади зараз активно запозичують західноєвропейські держави, де подібні проекти лише у стадії розробки.
Користувачі інтернет-телефону Skype, мабуть, і гадки не мають, хто розробив цей доступний засіб комунікації. А між тим від початку Skype має естонську прописку, отже, інтелектуальний продукт вже став важливим експортним ресурсом Естонії.
І ще про інтернет. Тут він фактично скрізь. шістдесят шість відсотків населення є постійними користувачами всесвітньої мережі, п'ятдесят вісім відсотків будинків та усі без винятку школи під'єднані до інтернету. А безкоштовний Wi-Fi доступ є у абсолютно всіх громадських місцях. Більше того, якщо здибаєте у лісі характерний знак, Wi-Fi там буде гарантовано. Тож не дарма останнім часом стало модним писати назву країни латиною через дефіс «Естонія», вказуючи таким чином на тотальну інтернетизацію.
Лише прочитати тисячі сторінок нормативних актів, в яких містяться вимоги до країни-кандидата Є С, вже неабияка робота. Втілити їх в життя – питання не одного року.
Не обійшлося і без курйозів. Уявіть собі очі естонського фермера, який дізнався, що відповідно до європейських норм відтепер його свині повинні мати іграшки для повноцінного і радісного життя. Та це жарт, а якщо серйозно, то підготовка до вступу у Є С викликала неабиякі побоювання не лише у працівників сільського господарства.
Это ведь был очень серьезный вопрос, и во многом в народе высказывались такие мнения, что были в одном союзе, и вот вы опять желает вступить или вести нас в второй союз. И знаете ли, что этот союз, этот союз, значит, из себя представляет, поскольку, значит, много неприятностей было в бывшем союзе.
Фермери боялися насамперед квот, якими у Євросоюзі чітко регламентовано кількість сільськогосподарської продукції. Відтак усе, що зроблено понад норму, автоматично ставало б нелегітимним. І справді, квоти існували і існують досі, але естонці швидко навчилися взаємовигідному міжнародному обміну ними. Наприклад, у галузі скотарства. Квота на овець, яка естонцям ні до чого, була вдало замінена на більш традиційні для країни види худоби.
В Эстонии вначале, я помню, очень этого боялись, э, потому что вроде бы внутренняя конкуренция усилилась. С другой же стороны, э, наши э, крестьяне, фермеры были даже очень положительно удивлены, когда оказалось, что можно использовать разные структурные фонды. То есть тут Европейский Союз пришел на помощь. Ты ставишь двадцать пять процентов из, из своих ресурсов, и Европейский Союз возмещает тебе семьдесят пять процентов. Так что это, я бы сказал, сделало сельское хозяйство конкурентоспособным.
Нині головними торговими партнерами Естонії є Фінляндія, Швеція, Німеччина, Латвія, Росія, Литва. Україна, на жаль, не скористалася нагодою заробити гроші на прогресуючому ринку цієї країни. Як виняток, українські напої від соку до горілки та кондитерські вироби гордо несуть на береги Балтики слова «Зроблено в Україні».
Членство у Всесвітній торгівельній організації Україна набула більш року тому. Проте в естонських супермаркетах українські товари складають непогану конкуренцію навіть європейським.
Проте до шістдесяти відсотків валового внутрішнього продукту країни дає не виробництво та торгівля, а туризм. В рекреаційну інфраструктуру вкладаються чималі кошти, які стрімко повертаються. Прикмета усіх туристичних центрів, мінімум місцевих жителів та сила-силенна туристів у центрі міста – це про сучасний Таллін.
Ви дивилися «Фактор безпеки». В наступній програмі ми розповімо про досвід Хорватії. І пам'ятайте, коли ви поінформовані, ви озброєні. Зустрінемось за тиждень.